Що буде, якщо ти почнеш приймати цинк? У вісімдесяти відсотків людей дефіцит цинку, хоча цинк – це мікроелемент, який бере участь майже у всіх процесах організму. Так ось що стане з тобою, коли ти почнеш його приймати. Шкіра стане чище, цинк регулює виробітку шкірного сала, а також прибере запалення шкіри, що прибере її почервоніння. Волосся. Твої волосся стануть набагато міцніше і густіше за рахунок того, що цинк бере участь у виробленні кератину. Також волосся стане набагато менш жирним, так як цинк регулює вироблення шкірного сала. Та не варто забувати про одну з найголовніших властивостей цинку – це вже ж зміцнення імунної системи. Він зміцнить твій імунітет, допоможе боротися з інфекціями та буде регулювати запальні процеси. А цинк у формі піколінат є однією з найкращих форм цинку, що забезпечить його високу біодоступність та його легке засвоєння організмом.